Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Буквально на днях віцепрезидент США Джей Ді Венс виступав на Мюнхенській безпековій конференції, де він зазначив, що насправді головна загроза Європі – це і цензура, і проблеми з демократією, і так далі. Аж ніяким чином це, скажімо, не Росія, і взагалі він дивується, що деякі країни застосовують якісь заходи проти зовнішнього впливу на виборах. Каже, мовляв, ну якщо у вас така слабка демократія, що її там може якась країна ворожа зламати якимось там сотнями тисяч доларів, вкинутими в певні соціальні впливи, то, можливо, у вас надто слабка демократія, і проблема в цьому, а не в цих зовнішніх впливах. І от на цьому фоні я бачу буквально з тиждень тому новину в Reuters. Reuters виходить з повідомленням, що китайська операція впливу видавала себе за іспанську неурядову організацію і закликала не більше не менше до повалення уряду Іспанії. От така відсутність зовнішніх загроз і от е, така проблема насправді всередині, а не ззовні. Та? Розповім вам для того, щоб ми з вами оцінили взагалі новий контекст і новий формат гібридної війни, яка відбувається не тільки в Україні, в Європі вже тут і зараз. Китайська державна компанія онлайн-впливу проникла в іспанські соціальні мережі в безпрецедентній спробі спровокувати політичні заворушення, і про це свідчать дослідження американської аналітичної компанії «Графіка». Замаскувавшись під правозахисну організацію Safeguard Defenders, правда, красива назва, ця операція поширювала дезінформацію після руйнівної повені в Валенсії в жовтні минулого року, яка забрала життя щонайменше двохсот двадцяти п'яти людей. Компанія, яка є частиною масштабної китайської мережі дезінформації «Спамуфляж», використовувала платформи Facebook, TikTok, X для розпалювання критики і ворожнечі на адресу уряду Іспанії за його реакцію на катастрофу. Вперше в історії Спамуфляж не просто поширювали пропаганду, а напряму закликали до повалення іноземного уряду, що свідчить про різку ескалацію китайських тактик глобального впливу, заявив Джек Стабс, головний директор з розвідки компанії «Графіка». Аналітики «Графіка» виявили десятки фальшивих акаунтів у соціальних мережах, які публікували контент іспанською мовою, англійською мовою. Вони видавали себе за Safeguard Defenders. Ключовим елементом кампанії стало відео, в якому людина в масці Гая Фокса, символ протестного руху, стверджувала, що представляє неурядову організацію. На відео, яке містило логотип Safeguard Defenders, фальшивий спікер звинувачував уряд у зраді звичайних простих громадян і наприкінці прямо закликав до повалення прем'єр-міністра Педро Санчеса і глави уряду Валенсії Карла Мазона.
Додатковим доказом іноземного походження компанії стало курйозне орфографічне спотворення імені Карлоса Мазона, якого у дописах називали Карлос Ма Сонг. Ймовірніше, це була саме китайська транслітерація. Хоча ані посольство Китаю в Мадриді, ані уряд Іспанії не надали офіційних коментарів, ця подія демонструє зростаючу готовність Пекіну до агресивних інформаційних атак на західні демократії. Проблема не в слабкості західних демократій, а проблема в тому, що захист проти таких спроб зовнішнього впливу має бути ще жорсткішим, а не слабкішим, про що каже Джей Ді Венс. Є величезна різниця між свободою слова і загрозі демократії ззовні, з боку автократій і диктатур. І тут ще один цікавий поворот. В своєму звіті Графіка зазначає, що оця кампанія дискредитації майже напевно була спрямована на те, щоб послабити і підірвати довіру до Safeguard Defenders. Ця організація потрапила під удар китайських пропагандистів після того, як двадцять другого року звинуватила уряд Китаю у створенні секретних поліцейських дільниць в країнах Євросоюзу, які нібито використовуються для стеження за дисидентами. Відтоді Safeguard Defenders зазнає постійних багатомовних атак в соцмережах, які намагаються підірвати довіру до її досліджень. Лаура Харт, директорка Safeguard Defenders, підтвердила, що з літа двадцять третього року інтенсивність атак значно зросла, а їхні виконавці почали використовувати більш витончені технічні прийоми та значно більше фінансові ресурси. Це скоординована, добре фінансована, високотехнологічна атака на нашу організацію, заявила Харт в коментарі Євроньюз, наголошуючи на тому, що китайські операції впливу стають дедалі складнішими. Спамуфляж – загроза для західних демократій. Оця мережа, яка активна з дві тисячі сімнадцятого року, але за останній рік різко збільшила масштаби своїх операцій, зокрема перед президентськими виборами США у двадцять четвертому році. Так от, у вересні минулого року Графіка виявила, що Спамуфляж видавала себе за американських виборців, щоб маніпулювати політичним дискурсом в Сполучених Штатах Америки. У жовтні двадцять третього року уряд Канади повідомив, що ця кампанія залишила тисячі дезінформаційних коментарів на сторінках в соцмережах канадських політиків, включаючи прем'єр-міністра Джастіна Трюдо. За даними Мета, Спамуфляж є найбільш відомою багатоплатформеною прихованою операцією впливу у всьому світі. У серпні двадцять третього року Мета підтвердили, що мережа має прямі зв'язки з китайськими правоохоронними органами. У відповідь на останнє розслідування представник посольства Китаю в Вашингтоні Лю Пін'юй відкинув звинувачення, назвавши їх упередженими та спекулятивними, і запевнив, що Пекін не втручається у вибори Сполучених Штатів Америки. На відміну від традиційної війни чи економічних санкцій, інформаційні операції є дешевим і малоризиковим способом дестабілізації геополітичних суперників. Використовуючи соціальні мережі, авторитарні режими можуть посіяти недовіру до демократичних урядів без потреби застосовувати військову силу або якісь інші дорогі ризиковані засоби. Остання операція Пекіну, яка намагалась скористатись природною катастрофою для розпалювання політичної нестабільності в Іспанії, свідчить про те, що новий рівень агресивності у глобальній інформаційній війні вже тут. Аналітики попереджають, що китайські кібератаки стають дедалі більш витонченими і складними. І західні демократії повинні негайно зміцнювати свій інформаційний захист, щоб запобігти втручанню у внутрішню політику. От така фактична відповідь на аргументи Джей Ді Венса, які не витримують жодної перевірки реальними фактами. Я, до речі, розповідав вам про те, що про виступ Джей Ді Венса каже посол Майкл Макфол, і я з ним повністю згоден. Шановні друзі, а як вважаєте ви? Прокоментуйте, будь ласка, під цим відео, підпишіться на мій канал, якщо ви це ще не зробили, поставте вподобайку і дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку, тому що ви допомагаєте нам робити більше контенту про економіку, розвиток та інновації українською мовою. До зустрічі!